У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Сталін організував пошуки так званої бібліотеки Івана Грозного. Її попередній власник відомий не тільки убивством рідного сина, але й схибленістю на чорній магії. Вважається, що бібліотека Івана Грозного містила древні магічні манускрипти. Щоб відшукати їх, сталінські археологи два роки розкопували московські підземелля. Однак заволодіти окультними текстами радянському вождю так і не вдалося. Схоже, магічна бібліотека досі не дає спокою російській владі. Влітку двадцять другого працівники Ермітажу влаштували розкопки на території заміської резиденції Івана Грозного. Археологи відкопали дві масивні колони, викладені із цегли. На переконання науковців, це залишки від парадного входу до Великої палати московського царя.
Эти фундаменты не могут быть ничем, кроме как крыльцо.
Ці фундаменти – ніщо інше, як ганок.
Тепер вони сподіваються відкопати покої Івана Грозного.
Так звана бібліотека Івана Грозного, її намагалися відшукати геть усі російські царі. І Путін це не виключення.
Навколо кремлівські експерти кажуть, що на магічні практики російського диктатора підсадив Сергій Шойгу. Тоді, на початку нульових, він був ще міністром надзвичайних ситуацій.
В сім'ї Шойгу там дуже багато поколінь, які дійсно зверталися до шаманів. Третє, четверте покоління ще попередньо до Шойгу.
Розслідувачі стверджують, що Путін їздить лікуватися на батьківщину шаманізму – Алтай. Саме тут схиблений диктатор на пару з Шойгу нібито омолоджується у ваннах з кров'ю. Її отримують зі зрізаних рогів алтайських оленів-маралів.
Купання Володимира Путіна в маралій крові – це однозначно був магічний ритуал. Подібні процедури робляться, коли є мета позбутися дуже якоїсь важкої хвороби.
І, схоже, схиблений диктатор справді повірив у маячню, ніби тутешні шамани здатні не лише повернути здоров'я, але й принести йому військові перемоги.
Я знаю, що у жовтні дві тисячі двадцять першого року Путін і Шойгу, вони були у шаманів.
Там по астрологічному гороскопу дуже а, такий гарний, цікавий період, і коридори затемнень були. Цей період був спеціально задіяний для того, щоб підняти усі темні сили, які б могли допомогти Путіну у своїх цілях нападів на Україну. Проведені були обряди із жертвоприношенням, із дикими звірями були проведені обряди і приношення, були накладені певні зобов'язання із потусторонніми силами.
Шойгу доручили не лише керування армією, а й російським географічним товариством. Ця організація багато років проводить масштабні розкопки на Алтаї.
З початком експедиції вас.
У них взяли участь понад п'ятсот вчених археологів і більш як дві з половиною тисячі волонтерів. Вони розорили десятки стародавніх тувинських поховань. Дивне захоплення Шойгу езотерики пояснюють пошуками порталу до міфічної країни Шамбала. Казками про неї алтайські шамани заробляють на життя.
Специальные ворота есть там.
Там є спеціальні ворота.
Эти ворота называются Северные ворота э, Шамбала.
Вони називаються Північні ворота Шамбала.
За легендою, Шамбалу населяє зникла цивілізація атлантів, які володіють суперзброєю. І щоб відшукати цю містичну країну, таємні експедиції на Алтай відряджали Ленін, Гітлер і Сталін. Не став виключенням і путінський режим.
Сергій Шойгу не лише підсадив президента Росії на шаманські ритуали, але й переконав у необхідності містичних пошуків. Путін очолив опікунську раду Російського географічного товариства, залучив туди найвпливовіших чиновників, політиків, олігархів. І тепер чи не вся кремлівська верхівка фінансує окультні експедиції.
Серед членів опікунської ради Російського географічного товариства російські мільярдери, керівники державних корпорацій, очільники путінського парламенту, Ем Зе Ес і багато інших. Вони фінансують містичні розкопки не лише на території Росії, але й в тимчасово окупованому Криму.
Вони, звичайно, що як мародери намагаються максимально швидко випотрошити ті ще недосліджені, нетронуті кургани, археологічні пам'ятки, об'єкти. Вони полюють за якимись новими сенсаційними знахідками, паралельно ж нищать інші, навіть які перебувають у переліку об'єктів світової культурної спадщини ЮНЕСКО.
Але містичних пошуків на Алтаї та в Криму Шойгу було замало. У грудні дві тисячі двадцять першого він прибув до Індії. За офіційною версією, російський міністр оборони мав підписати угоду про будівництво в країні заводу з виробництва автоматів Калашникова. Однак з невідомих причин разом із Шойгу до Індії поїхав і Сергій Лавров, який не мав жодного стосунку до військового контракту. І все це за два місяці до так званої спецоперації.
Ця подорож Шойгу та Лаврова до Індії — це е, було не що інше, як е, подорож до того чи іншого майстра чорномагічної справи.
У сучасній Індії інколи знаходять факти того, що зберігся культ богині Калі, де людей приносили в жертву.
У дві тисячі п'ятнадцятому на території Індії відкопали обезголовлені тіла чотирьох чоловіків. Як з'ясувалося, їхнє ритуальне вбивство замовив місцевий барон. Він володів гранітним кар'єром і хотів покращити справи в бізнесі. Один зі свідків, ховаючи обличчя, розповів подробиці моторошного ритуалу.
நிப்பாட்டணுன்னா அங்கே ஒருத்தன் சூலாயத்தை பார்த்தாப்புல மல்லாக்க படுத்திருக்கேன்.
Я стояв за кілька метрів від місця жертвоприношення. Я побачив, що щось лежало біля жертовника.
நாலஞ்சு பேர் அமுக்கியிருக்காங்க, இத்தனை பேர் அமுக்கியிருக்காங்க.
Це було четверо зв'язаних чоловіків.
அந்த தலையில் எனக்கு தெரியலை, தலையை பக்கம் ஆள் உட்காந்து அமுக்கியிருக்காங்களே, எனக்கு தெரியலை.
Я не міг як слід розгледіти їхнє обличчя, оскільки вони були зв'язані з голови до п'ят.
அது லேசாக தாடி இருக்குது அந்த பயலுக்கு, லேசாக முட்டின்னு முட்டி முட்டாமல் கொஞ்சம் வயசு பயலாத்தான் இருக்கணும்.
Але у жертв були бороди, і на вигляд їм було років двадцять п'ять тридцять.
ஒரு இருபது இருபத்தஞ்சி வயசு இருக்கும் அனுமானத்தில்.
Щоб уникнути відповідальності за вбивство, барон підкупив і місцевих чиновників. Поліції знадобилося кілька років, щоб розкрити жахливий злочин. Подібні таємні ритуали досі практикуються не лише у Індії, але й у деяких країнах Африки, Азії та Латинської Америки. Зазвичай їх замовляє мафія. Але чи можливо, що до таких практик вдається путінський режим?
Путіна постійно переслідує параноя. Він вкладає багато грошей в те, щоб йому зробили не лише там в Індії чи в Латинській Америці ритуали.
Это что показывает?
Про що свідчать подібні речі?
Показывает, что человек очень мелкий и что он очень боится всего, он боится болезней, он боится людей.
Що ця людина дуже дрібна і дуже налякана. Він боїться хвороб. І він боїться людей.
За эту вину он знает, что заслуживает на какое-то наказание, и он очень наказание.
Він знає, що він заслуговує на покарання, і він дуже боїться покарання за свої вчинки.
Звісно, жодна магія та ритуали не в змозі допомогти російському очільнику. Його слабкість з кожним днем все помітніша, а російська армія вже давно зганьбилася на весь світ. Усі зусилля російських генералів сили Зе Ес У зводять на нівець.
Бо на нашому боці правда і справедливість. А це завжди додає наснаги без жодної магії.